Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами важливими принципами, які є основою успішності та щасливого життя. Принципи перших. Фінансове визначення, яке розглядають бізнесмени, науковці та дослідники, відомі блогери та громадські діячі. Відкриті джерела інформаційного простору дають нам можливість вчитися та дізнаватися, які саме принципи формують лідерів. Аналізуючи інформацію, можна скласти список основних принципів. Перший принцип – робота і ще раз робота. Керуючись бажанням бути першим, людина має постійно навчатися, працювати та мислити. З цього починається розвиток другого принципу – думати не так, як усі. Ваші ідеї мають бути оригінальними, ваші проекти та бізнес-плани повинні бути особливими та чітко відрізнятися від інших. Адже принципи перших базуються на відкриттях нових можливостей, які спонукають до розвитку та гарантують успіх. Третій принцип – спостереження та аналітика. Ми звикли чути, що все геніальне вже придумали за нас. Але це не так. Кожен з нас особливий, кожного свої цілі та бажання. Спостерігаючи за тим, що існує, аналізуючи рейтинг успішності того, що вас цікавить, ви маєте робити висновки і, опираючись на них, створювати своє, нове, власне. Тільки за умови саморозвитку, креативного мислення та бажання бути першим ви можете досягти успіху. Принципи перших потрібні не лише для лідерських проявів та бізнес-стратегій. Вони мають бути основою нашого сьогодення, мають формувати силу успішної молоді, впевненість досвідчених науковців та стабільність державного розвитку. Кожен з нас може змінити світ. Варто лише вірити в себе, мислити креативно та багато-багато працювати. Ідіть до своєї мети та ніколи не здавайтеся. Будьте першими, будьте лідерами, будьте режисерами свого життя.